Вітаю! Ми вже дещо познайомилися із середовищем тривимірного моделювання низькополігонального Blockbench. Ми зараз пригадаємо, як відкрити це середовище, і більш детально розглянемо інтерфейс, більш детально звернемо увагу на засоби моделювання, на засоби навігації у середовищі і в тривимірній сцені. І ми почнемо. Отже, для того, щоб потрапити у Blockbench, можна просто написати пошуковий запит Blockbench, а можна набрати адресу blockbench.net. Ми потрапимо на головну сторінку, де ми можемо або завантажити, або відкрити веб-застосунок. Ну, очевидно, нам веб-застосунок потрібен. От, після цього нам вкладка із головною сторінкою вже й не потрібна. Я раджу все-таки адресу web.blockbench.net у закладки додати, щоб, скажімо так, не потрапляти на головну сторінку, одразу переходити до моделювання. Зверніть увагу, що Blockbench нам дозволяє навіть відновити ті моделі, з якими ми з вами працювали. Справа в тім, що більшість таких от середовищ, вони працюють за підтримки JavaScript, і JavaScript використовує певні там системні теки, системні ресурси для того, щоб кешувати свої продукти, над якими він працює. Да? Тобто це можуть бути тривимірні моделі, можуть бути вихідні коди, тобто залежно від середовища, з яким ми працюємо. От. І з цього кеша деякі середовища можуть дістати те, що ми не зберегли. Ну, от ми бачимо, що в даному випадку Blockbench було закрито без збереження. Ну, тобто я просто закрив вікно браузера, нехтуючи будь-якими повідомленнями про збереження проєкту. І якщо таке трапилося, ми хочемо повернутися до попереднього проєкту, то ми можемо натиснути на кнопку "Відновити". І у цьому випадку ви побачите відновлену тривимірну модель. От, ну, а наразі ми не будемо нею користуватися, ми знову ж таки її просто закриємо. І ось в такому режимі ми розпочинаємо роботу із середовищем. Знову ж таки, хочу звернути увагу, що ми можемо працювати з типовою тривимірною моделлю, ми можемо працювати із моделями, які представляють собою зображення, тобто текстури поверхонь. От. І Ми можемо працювати із моделями, які заточені, да, таке сленгове слово, заточені під використання у Minecraft. Ну, типова модель — це для нас, для навчання. От, ми створюємо типову модель, можемо назвати її якимось чином. Ну, або ні. Отак, мабуть, краще. От, і створимо цю модель. На відміну від середовища Blender, у нас базова модель не створюється. Там у нас, здається, куб додається автоматично. Ну, у цьому середовищі ми просто бачимо сцену тривимірну, порожню. От, і давайте приділимо увагу дещо все-таки інтерфейсу. Ну, отже, у верхньому рядочку у нас традиційно розміщується рядкове меню. Як ним користуватися, ми знаємо. Тим паче, що у нас рядкове меню все-таки українською мовою, ну, залежно від налаштування нашого браузера, ліворуч у нас панелька, яка містить текстури. Ну, засоби для роботи з текстурами, отак буде правильніше. Да? Праворуч у нас панелька із трьома вкладками: редагувати, малювати і анімувати. Тобто ми навіть анімації можемо якісь створювати у середовищі. І кожен елемент, який ми будемо додавати, от зараз у нас вкладка "Редагувати" активна, так, та вкладка, яка активна, у нас от підкреслена. От. Так от, ми будемо додавати якісь елементи нашої тривимірної моделі, і кожен елемент буде отут у нас відтворюватися і його характеристики, да? Тобто засоби роботи із цими тривимірними моделями. Дуже цікава така штука, як <clears throat> ось в нижній частиночці об'ємна координатна площина для навігації. Ми потім, коли додамо об'єкти, ми розглянемо, яким чином можна це буде змінювати. Так? Панель інструментів. Ну, якщо ми декілька об'єктів додаємо, вони можуть там певною мірою вирівнюватися. Потім засоби керування цими об'єктами також існують. Режим переміщення об'єктів, режим, здається, це режим обертання. Да? Так, да. Перемістити, змінити розмір обертання, визначення центру оберту, ну, прив'язка вершин, ми трошки згодом поговоримо про що це таке. Інструмент ніж також дуже цікавий інструмент, але це буде трошечки згодом. <clears throat> Ми сьогодні говоримо лише про інтуїтивно зрозумілі нам засоби навігації і засоби побудови моделей. Ну, окей. Давайте ми спробуємо побудувати от модель, яка була, ну, відновлена, да, на початку нашого відео. Ми спробуємо побудувати модель хатинки. Зрозуміло, що на перших кроках це буде нічого складного, насправді. От, і ми додаємо все-таки елемент, додаємо mesh. Нагадаю, що додати куб, от звичайний плюсик — це додати куб, це те, що стосується моделей для Minecraft. Ну, а тут і інші, також полігональні, але низькополігональні, але інші моделі. Отже, натиснемо на такий діамант і за замовчуванням додається куб, але ми можемо додати і інші фігури. От, ну, спробуємо просто додати куб. До речі, розміри ми можемо задати. Ну, якщо <laughs> бути точним, то в даному випадку, мабуть, це не зовсім куб, а паралелепіпед. От. Ну, але натиснемо на кнопочку "Підтвердити", і наш куб додано. І давайте ми на основі цього кубу, на основі цього тривимірного об'єкту ми з вами спробуємо проаналізувати, що ми можемо робити із цим об'єктом. Ну, перш за все, ми можемо налаштовувати розмір. Да? Тобто діаметр в даному випадку, діаметр — це від однієї стінки до іншої вертикальної стінки. Відстань 16 одиниць і висота 8 одиниць. Як бачимо, це не куб, це паралелепіпед. От, тобто за необхідності ми можемо внести зміни, ну, скажімо, там 10 встановити висоту, і трошечки у нас, як бачите, підросте наш об'єкт. Бачимо, що об'єкт у нас позначено от такими от, ну, імітацією, так, тривимірної сітки координатної. І ми можемо за кожну із цих стрілочок захопити мишкою, і що відбудеться? Відбудеться переміщення. От, переміщення. Чому так? Тому що у нас зараз перемістити цей інструмент виділено. Да? Якщо ми оберемо інструмент "змінити розмір", то ми побачимо, що ці маркери трошечки змінять свій зовнішній вигляд, і бачимо, що ми можемо також змінювати розміри. До речі, клавіатурна сполука Ctrl-Z, вона діє і тут, тобто скасувати попередню дію, ми можемо це зробити. Ну і обертання. Знову ж таки, ми бачимо, що можемо обертати і так, і сяк. От, ну, це вже, скажімо, навіть не навігація, це більше модифікація наших об'єктів.
Повітряна тривога. Будьте у безпеці.
От, давайте ми <clears throat> подивимося, все-таки пригадаємо навігацію. Отже, коли я натисну праву кнопку миші і порухаю мишкою, то я буду переміщуватися у своєму тривимірному просторі, у своїй тривимірній сцені. Якщо я ліву кнопочку затисну саме поза межами будь-якого об'єкту, то буде здійснено обертання моєї тривимірної сцени. Ну і оцей елемент, про який я вам казав, він також дозволяє, захоплюючи за щось так, здійснювати там обертання також тривимірної сцени. Але ми бачимо, що у нас є позначки X, Y, Z, і якщо я клікну по позначці X, то я швиденько побачу іксову проекцію. Да? По позначці Y, тобто вид згори. По позначці Z вид, там, мабуть, ліворуч, <laughs> я не пам'ятаю вже. От щось таке. Да? Зверніть увагу, що у цьому випадку вже за допомогою звичайного перетягування по сцені нічого мені змінити не вдасться, тобто мені треба порухати саме в цьому елементі. І тоді, от, масштабування я забув, да? Тобто коліщатка миші дозволяє нам масштабувати нашу тривимірну сцену, ну, знову ж таки, збільшувати, зменшувати наш об'єкт, масштабувати, отак правильніше, збільшувати масштаб, зменшувати масштаб подання нашого об'єкту, щоб було зручніше з ним працювати. Так. Ну, а тепер ми побачимо, що на вкладці "Редагувати" у нас Є певні характеристики нашого об'єкту, це перш за все позиція у нашій сцені, у нашому просторі. На початку координат розташований наш об'єкт, ну, але ми можемо його знову ж таки рухати вгору, рухати вниз. Тобто, якщо мені потрібно щось встановити точно, то якраз оце той засіб, який дозволяє точно позиціонувати. Точка центру, знову ж таки, вона визначається. І ми можемо змістити трошечки точку центру нашого об'єкту. Це не зовсім з переміщенням пов'язано. Хоча для базового об'єкту так воно і є. От. І обертання, да? Також ми можемо обертати там на якісь значення. От. Тобто точні параметри нашого об'єкту ми можемо задавати саме отут. Чудово! Ну, до речі, там може бути більше параметрів. Якщо ми натиснемо на цю кнопочку, ось тут внизу, да, більше параметрів, то ми побачимо підказочки. За допомогою утримання Ctrl ми можемо вибрати декілька об'єктів, Shift вибрати взагалі діапазон, тобто від першого до останнього, ну і Alt ми можемо навіть копіювати певні об'єкти. Так, чудово. Чудово. Щодо інтерфейсу, я думаю, він не дуже складний і зрозумілий. Запам'ятовувати все, мабуть, не варто, тому що під час роботи ми будемо відпрацьовувати, шукати наші інструменти. Ну, до речі, в нижній частинці ви бачите, що розташовується список всіх об'єктів, з якими ми працюємо, тобто виділення об'єкту у цьому списку призводить до виділення його на тривимірній сцені. От. Ну, ось у нас куб, кубоїд, да, він доданий. В принципі, ми можемо виконати подвійне клацання і назвати якось. От, зверніть увагу, що навіть можна українською називати, це просто будівля. От, а якщо ми спробуємо додати ще один об'єкт, да, додати ще один меш, вибрати не куб, а, ну, скажімо, це піраміду. Ага, піраміду. Задати діаметр. Ну, нехай він буде більший, ніж у нашій будівлі. Це ж дах. Нехай він буде не 16, а 18. Ну, ви зрозумієте, чому 18, тому що симетрію ми симетрії дотримаємося. Ну, висота нехай буде там 6, наприклад. Тиснемо підтвердити. Ну, якщо раптом у нас трошечки Ми не вгадали з розміром, ми можемо підправити це от зараз. От, але це ми можемо зробити до першого руху. От як щойно я порухаю на цей об'єкт, то цей діалог зникне. От, ну давайте ми подивимося, що ми отримали. Ось ми отримали ту саму піраміду. Вона трошечки, ну, була вона отак. Ну, я її трошечки порухав, бачимо, трошечки нижче, ніж наша будівля. От, та частинка нашого об'єкту, яка всередині будівлі, вона також всередині будівлі. Да? Ми маємо розуміти, що об'єкти перетинаються. От. Зверніть увагу, що ось виділений один об'єкт, ось виділений інший об'єкт. Давайте ми напишемо, що це дах. До речі, дуже гарна практика називати окремі частинки нашої конструкції, нашої моделі, тому що ми будемо розуміти, що ж це таке. От. Ну і, очевидно, раз це дах, значить, його треба підняти. Можна підняти, як я вже казав, ось так, а можна згадати, що висота оцього об'єкту будівлі, висота 10, Y розмір, да? От, зелененьке Y, да? 10 вертикальний розмір, то, очевидно, і підняти треба позицію, встановити отут для даху. Ось зараз у нас позиція 2, а нам треба встановити 10. І тоді дах наш підскочить і розташується так, як нам потрібно. Ось вид збоку. Все красиво, все чітко. От. Трошечки пообертаємо, побачимо, що все відповідає. Ось така дуже проста модель у нас вийшла, і давайте ми її збережемо. Виберемо рядкове меню файл, виберемо зберегти проект. От, і проект у нас зберігся. Build. BB модель, тобто Blockbench модель. От. Ну, давайте тепер поміркуємо, яким чином ми могли б використати ту модель, яка у нас є вже. Ну, давайте ми закриємо цей редактор, так, і повернемося до стартової сторіночки редактора. Можна, знову ж таки, вибрати типову модель і створювати щось нове, а можна відкрити модель, яка у нас існує. Ну, давайте натиснемо на кнопочку "Відкрити модель". У нас є декілька завантажених моделей. Ну, от, наприклад, ця модель, First BB модель, ту, яку ми створили, там просто куля. Ось ми натиснемо "Відкрити" і побачимо, що так, дійсно куля є. От.
Ну, а якщо відкриємо нашу недавню модель будинку, будівлі, ось, будь ласка, у нас така модель. Ми таку модель маємо. Ну, очевидно, що вона не розфарбована, очевидно, що вона не така вже й досконала, але це наша перша модель. І тому, в принципі, нашу роботу можна вважати задовільною. На цьому це відео я закінчую. Я вам дякую за увагу. Ви були на моєму каналі «Навчаємося перед монітором», а я Volodymyr Bondarenko. До наступних зустрічей. До побачення.